Факти. Це Clash royal. Це легенда. Це новий режим для йобаних тактиків. Це Сігма Емодзі. Ця срань рознесе кабіну. А це Clash royal під аудіокнигу. Троль на якийсь час осліп від великої кількості електричного світла і безпорадно метався посередині зали. Відвідувачі заціпеніли. Навіть дитина і та перестала кричати. Люди сиділи, мовчки дивлячись на прибульця, карнавальні капелюхи безглуздо скособочилися на їхніх головах. Офіціанти завмерли, величезні таці зі спагетті тремтіли на їхніх розчепірених пальцях. Пухкі італійські діти зі страху закривали очі пухкими долоньками. Спочатку завжди так, від шоку всі втрачають мову, а потім починаються крики. Об підлогу з гуркотом розбилася пляшка вина. Чари були у момент зруйновані. Зчинився неймовірний галас. Елфі скривилася. Тролі ненавидять шум майже так само сильно, як світло. Потвора розпрямила потужні волохаті плечі і зі зловісним шурш випустила гострі пазурі. Класична поведінка хижака. Звір готувався завдати удару. Елфі витягла свою зброю і поставила перемикач на другу позицію. Прицілившись у найвразливіше місце противника, вона випустила в основу тролього черепа пристойний заряд концентрованого іонного випромінювання. «Все гаразд», – подумала Елфі. «Я захищена екраном, тобто невидима. Збоку, здається, ніби пульсуючий блакитний промінь з'явився прямо з повітря. Троль різко повернувся в її бік, волосся, що злиплося в